Вітаю вас, шановні семикласники, з вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо алгебру 7 класу. Сьогодні познайомимося з правилом множення одночлена на многочлен. Правило звучить так. Щоб помножити одночлен на многочлен, потрібно помножити цей одночлен на кожен член многочлена і отримані добутки додати. Ну, я розумію, що ви скажете, зрозуміло, що нічого не зрозуміло. Але насправді, фактично, це розподільний закон множення, який вчили в початковій школі, і в 5, і в 6 класі. Тобто, якщо ми, і цей закон використовується під назвою «розкрити дужки». Да? Якщо нам треба помножити якесь число або вираз на суму виразів, то ми можемо поокремо помножити кожен доданок. Те саме при множенні на різницю. Тобто, щоб помножити одночлен на многочлен, ми беремо цей вираз перед дужками або за дужками і множимо на кожен доданок в дужках. І ще при цьому ми будемо використовувати правило властивості степенів. Так? При множенні степенів з однаковими основами показники додаються. Ну, ось і все з правилами. А тепер потрібно натренуватися ці правила використовувати. Для цього в підручнику розв'язано велика кількість завдань, і я рекомендую вам з ними попрацювати. Попрацюйте з ними самостійно, розберіться з кожним кроком і вчіться використовувати, аналізувати і використовувати це на практиці. Як бачите, ось аж 4 завдання виконано в підручнику. Попрацюйте над ними самостійно. А ми перейдемо до виконання вправ. Як завжди, ми починаємо з легких вправ, і те, що ви бачите в номері 505, зрозуміло, сподіваюся, якщо уважно прослухали початок уроку, там, де я показала розподільну властивість множення. І, як завжди, я закликаю вас спочатку попрацювати самостійно для того, щоб зрозуміти рівень засвоєння вами матеріалу. В номері 507 ви будете множити оцей множник перед дужками, да, звертайте увагу на знак. Якщо множиться на мінус, то тут знаки будуть змінені при розкритті дужок. Ну і якщо множник стоїть позаду, це все те саме, тому що від перестановки множників добуток не змінюється. І коли ви будете множити, наприклад, а в квадраті на а, це а в першому, то у вас буде додавання степенів. Другий степень додати перший степінь. Тобто буде а в квадраті помножити на а, буде а в третьому. Ну і так само в інших прикладах.
Ну що ж, зупиняйте відео і попрацюйте, виміряйте ті вміння, які у вас уже є. Разом зі мною х помножити на а мінус 3, х помножити на а, х помножити на мінус 3. Як поставлені букви ха чи АХ, не принципово, від перестановки множників добуток не змінюється, а числовий множник зазвичай ставлять наперед. В другому мінус p помножити на, ага, тут третє, m помножити на а, m помножити на мінус b, m помножити на 2. Мінус p помножити на х, мінус p помножити на плюс y. Від перестановки множників добуток не змінюється, да? Тобто неважливо, p попереду чи х попереду. Так само і тут. В четвертому мінус y помножити на х, мінус y помножити на мінус 3, мінус на мінус плюс, мінус y помножити на плюс p, мінус yp. Наступне 7 помножити на 3, 21 а в квадраті. 7а в квадраті помножити на мінус а, мінус 7а в третьому. Мінус 5х квадрат помножити на х в третьому, мінус 5х в степені 2 плюс 3, п'ятий. Мінус на плюс мінус, 5 на 4 – 20, х в другому на х в першому, х в третьому. Мінус 3c в третьому помножити на c, мінус 3c в степені 4, 3 плюс 1 – 4. Мінус на мінус плюс, 3 на 2 – 6, c в третьому на c в другому, c в степені 3 плюс 2, п'ятий степінь. 2а в четвертому помножити на а в п'ятому, 2а в степені 4 плюс 5 – 9. 2а в четвертому помножити на мінус а в третьому, мінус 2а в степені 4 плюс 3 в сьомому. Ну і 2а в четвертому на мінус 1 помножити буде мінус 2а в четвертому. Беремо множник 2х в п'ятому і множимо на кожен доданок в дужках. 2 помножити на 3 – 6, х в квадраті на х, х в третьому. 2 на мінус 5 – мінус 10, х на х, х в другому. 2 на мінус 3 – 6, х.
Так само і в шостому мінус 3c помножити на c в третьому, мінус 3c в четвертому, мінус 3c помножити на c, мінус 3c в другому, мінус 3c помножити на мінус 4, мінус на мінус плюс, 3 на 4 – 12 c. Перевірте, проаналізуйте, подумайте, що зробити, щоб, якщо були помилки, їх не повторювати. Ідемо далі. Перетворіть добуток на многочлен. Все те саме, той же самий розподільний закон при розкритті дужок. Тільки тут більше букв. Значить, ви множите числа з числами, букву з одноіменною буквою. Ну, наприклад, перше подивимося. 4xy помножити на х в квадраті. 4 залишається, y залишається, а х в першому множимо на х в другому. 4х в третьому y. Далі 4 на мінус 2 – мінус 8. Х на х, х квадрат. Y на y, y квадрат. Далі 4 на мінус 1 – мінус 4, х так і є, y помножити на y в другому, y в третьому. Зрозуміли? Зупиняйте відео і попрацюйте. Перевіряємо. В другому мінус а квадрат b на аб квадрат, мінус а в третьому, b в третьому, мінус на мінус плюс, а в другому b помножити на b квадрат, а в другому b в третьому, мінус на плюс мінус, а в другому на а в другому, а в четвертому b. В третьому множник поза дужками. Мінус 4 помножити на 2 – мінус 8, m на m квадрат, m в третьому, n. Мінус 4 на мінус 3 плюс 12, m в другому на m в другому, m в четвертому. Мінус 4 на мінус 5 плюс 20, m в другому, n в другому. Від перестановки оцих множників не принципово, добуток не змінюється. В четвертому множник поза дужками. Xy квадрат помножити на мінус 2х квадрат y. Мінус 2 х в третьому, y в третьому. Xy квадрат множимо на плюс 3xy. 3 х на х, х в другому, y на y в другому, y в третьому. Мінус х квадрат на х, х в третьому, y в другому.
П'яте. Множник поза дужками. На 10 множити легко, кому просто пересуваємо вправо на одну циферку. 28 а квадрат на а, а в третьому, b на b квадрат, b в третьому. Мінус 37, а в третьому на а, а в четвертому, b в першому на b в другому, b в третьому. Мінус 8, а, b в третьому. Ну, тут трошки більше треба попрацювати арифметику, що ми множимо мінус 1,8 на 5. Тобто числа з числами, букви з буквами. У нас виходить мінус 9 а квадрат на а квадрат, а в четвертому, b в шостому на b, b в сьомому. Далі мінус 1,8 множимо на мінус 1,5. Мінус на мінус плюс, 1,8 на 1,5 – 2,7. А в третьому, а в другому на А, Б в шостому. Мінус на мінус плюс, 2 на 1,8 – 3,6, а в другому b в степені 6 плюс 3, дев'ятий степінь. І хочу звернути вашу увагу, що ці завдання, які ми сьогодні розв'язуємо, на середньому рівні складності. Тобто врахуйте це, на максимально 6 балів отакі завдання ви маєте вміти розв'язувати. Орієнтир вам. Виконайте множення. Все те саме, ускладнюється лише арифметика. Значить, якщо ви навчилися з дробами працювати, взагалі не проблема. І вам знову треба спочатку потренуватися самостійно. Беремо множник перед дужками і множимо на кожен доданок в дужках. 1 сьома помножити на 1,4. Можна, якщо вам зрозуміло, що це 1,4, помножити на 1 і поділити на 7. Легко, да? Якщо ні, ви можете записати 1,4 звичайним дробом. І це буде 1 сьома помножити на 14 десятих. 1 сьома помножити на 21 десятих. Це те, що стосується чисел. Далі букви. А квадрат на А квадрат, А четверта, Б так і залишається. В другому доданку, що у нас тут А квадрат залишається, а Б буде Б в четвертому. Тепер нам треба поскорочувати 14 і 7, тут буде 2, тут 1, 2 десятих, а тут 21 на 7, тут буде 3, тут одиничка і 10.
2 десятих можна скоротити 1 п'ята, а можна написати десятковим дробом 0,2. А в четвертому b, тут 3 десятих, а в другому b в четвертому. Можна звичайним, можна десятковим. І так, і так буде правильно. Тут ще нам треба бути уважними, бо стоїть мінус перед 2 треті, так? І зробимо так само. 1,2 напишемо 12 десятих і помножимо. Мінус 2 треті на 12 десятих. Мінус 2 треті на мінус 9 десятих. Мінус на мінус плюс. Тепер букви. Х квадрат тут так і залишається, а y в третьому на y в п'ятому, y у восьмому. В другому х квадрат на х, х в третьому, і y в третьому на y, y в четвертому. Поскорочуємо 3 і 12, тут 1, тут 4, і якщо відразу писати десятковим дробом, то це буде 8 десятих з мінусом. А тут 9 і 3 скоротимо, тут буде 1, тут 3, 2 помножити на 3, 6 десятих. Буквений множник переписали. В третьому і четвертому мішані числа треба перевести в неправильні дроби. Пам'ятаєте, як це робиться? Знаменник ми залишаємо, а чисельник обчислюємо. От, наприклад, 1,1 п'ята, знаменник 5, а чисельник 1 помножити на 5 плюс 1, тобто 6 п'ятих. 6 п'ятих помножити на мінус 5 шостих. Мінус, тут написали, букви m на m квадрат, m в третьому, n квадрат на n, n в третьому. Другий доданок. Мінус на мінус плюс, 1 помножити на 15 плюс 1 – 16 п'ятнадцятих помножити на 5 шостих. M в другому на m в другому, n приписали. Скоротимо, що тут 6, 6, 5, 5, мінус одиниця. А тут 16 і 6 скоротимо на 2, тут буде 8 третіх. 5 і 15 на 5, тут 1, тут 3. Тут мінус одиничка, m в третьому, n в третьому, а тут 8 дев'ятих, 3 на 3. M в четвертому, n. І останнє четверте завдання так само перетворюємо на неправильні дроби. 2,2. 2 помножити на 5 – 10 і 2 – 12 п'ятих. А тут 5 четвертих. Да? 5 четвертих на 12 п'ятих. Букви m на m в квадраті, m в третьому, n в сьомому дописуємо. Мінус 5 шостих на 12 п'ятих. M в квадраті, n у восьмому.
12 і 6 скорочуються, тут 2, тут 1. 5 і 5 скорочуються, одиничка. 5, 5 скоротилося, 12 поділити на 4 – 3. 3 m в третьому, n в сьомому, мінус 2 m в другому, n у восьмому. Тренуємося, напрацьовуємо власні навички. Є у нас домашні завдання для цього. Тренуйтеся, повторюйте правила і швиденько напрацьовуйте навички. Далі буде, далі буде. До зустрічі!